Україну охоплює нове лихо, що торкнеться кожного українця. Аномалія, якої ми ще не знали, розпочала деякий наступ. Уже скоро ми помітимо масштабні кліматичні зміни, які можуть спричинити загибель рослинності та призвести до невідворотних змін. Поки всі чекають літа, нас відвідає ще одне випробовування. Аби бути готовими, перегляньте цей випуск до кінця. Усім вітання, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. В Україні вже почався ряд раптових змін, що призведе за собою масштабну аномалію. Так у Львівській області випав несподіваний сніг, що здивувало місцевих жителів. Температура тут різко впала, і земля вкрилася білим покривалом. Явище рідкісне для цієї пори року. По суті, вже майже кінець весни. Користувачі жартують, що пора діставати лижі. Ну і також на кадрах видно, як весняний сніг вкрив Львівщину, перетворивши її на зимовий пейзаж. Раніше синоптики прогнозували, що у Львівській області буде хмарно. Часом дощ, вдень місцями із мокрим снігом. Подекуди значні опади. Температура упродовж доби мала триматися на рівні 50 градусів тепла. Та щось пішло не так. На Прикарпатті, Закарпатті та Буковині також випав сніг, а у горах тримався відчутний мороз. Так у Рахівському районі випало 15 сантиметрів снігу. На Драгобраті він падає вже декілька днів. Не відстає й Буковина, де снігом замело села на Вижниччині. Водночас у Чернівецькій області випав сніг. Температура повітря опустилася до 0 градусів. І про це розповів голова громади Валерій Полянчук на своїй сторінці в мережі Facebook. Чоловік зазначає, що за півстоліття не було такого, що ближче до кінця травня так засипало снігом. Я народився і виріс тут, де живу і нині, і багато чого пам'ятаю, бо було всякого за життя. Це майже півстоліття. Але таке не пам'ятаю, аби у травні було так, як зимою, написав Валерій Полянчук. Ну і дійсно, адже вже за 2 тижні настане літо, а під Карпатами досі лежить сніг. Про це повідомляє Головне управління ДСНС України в Івано-Франківській області. За даними рятувальників, гора Піп Іван Чорногірський знову вкрилася снігом. Там хмарно, вітер західний 2 метри за секунду, а температура повітря мінус 3. Краєвиди зачаровують своєю весняно-зимовою красою, але водночас приховують небезпеку для туристів, попереджають фахівці. За їх даними, в умовах весняної нестабільної погоди в горах може різко змінюватися температура і включно видимість. Сніг, дощ, сильний вітер і туман можуть перетворити красиву прогулянку на небезпечну пригоду. Зауважимо, що на фото видно не тільки засніжені вершини гір, а й поселення людей, адже деякі українці мають домівки навпрочуд близько до гірських масивів. До того ж, снігу випало чимало, місцями утворилися навіть маленькі кучугури. На тлі опадів Укргідрометцентр попередив про підйом рівнів води в басейнах річок Прут та Сірет на 0,3-1 метр. Загалом підтоплень загрози немає. Але варто розуміти, що така погода дуже сильно впливає на майбутній врожай. Так, фермер з Вінницької області оприлюднив у соцмережі відео, де показав втрачений урожай капусти. За його словами, вимерзло близько 2 гектарів овочів.
Вимерзла вся капуста. Хоча передавало +1, вся капуста вимерзла. Мінус мільйон.
Вимерзло в районі 2 гектарів. Отакі заробітки 2025 рік.
У коментарях користувачі написали, що на Полтавщині замерзла капуста, виноград, полуниця, троянди та редис. На Житомирщині вимерзла малина. У свою чергу, як розповів аналітик Українського клубу аграрного бізнесу Максим Гопка, травневі заморозки, а також холодна погода в квітні вплинули на врожай фруктів. І це призведе до того, що фруктів, які ми звикли їсти у травні, з'являться на ринку у червні. Тому всі продукти, які ми звикли їсти у травні, будуть переноситися на червень, оскільки через температурні коливання і брак сонячних променів процес росту рослин чи формування плоду затримується, пояснив Максим Гопка. Він додав, що найбільші перепади температури навесні фіксували на півночі, сході та в центрі України. Загалом заморозки найбільше вплинули на полуницю. Її досі немає у достатніх обсягах на прилавках, і це відображається на цінах. Хоча вона переважно з'являється першою, ну і також постраждали абрикоси, персики і деякі ранні яблука. Загалом же, як каже синоптикиня Наталка Діденко, холодна погода із періодичними опадами ще певний час пануватиме в Україні. Несміливе потепління очікується в червні, повідомила вона на своїй сторінці у Фейсбуці. Так, наша країна ще перебуватиме у зоні дії циклону, тому погода буде переважно вологою із періодичними дощами. Температура повітря в суботу знову вкрай контрастна, каже Наталка Діденко. В Україні також тим часом дощі, тільки на півдні країни без опадів. Температура повітря в неділю підвищиться і становитиме від 15 до 19 градусів. На сході, на півдні очікується до плюс 22 градусів і тільки у західних областях в неділю буде прохолодно від 10 до 14 градусів тепла. У свою чергу представниця Укргідрометцентру Наталія Птуха відповіла, що прийде потепління і чи буде різке підвищення температури в Україні. Стрімкого потепління в найближчій синоптичній такій перспективі ми не бачимо, наголосила Наталія Птуха, додавши, що певне підвищення може бути по південних областях. Утім, на вихідні і початку наступного тижня знову може бути повернення до такого температурного режиму, який маємо зараз. Позитивна тенденція вже десь із середини наступного тижня повинна більше давати про себе знати. Очікуємо, що там все ж таки температура буде вже в сторону підвищення, зазначила синоптикиня. Наталія Птуха також зазначила, що днями на півдні та сході температура підвищиться до плюс 20, а подекуди до плюс 23 градусів. Водночас наголосила, що надалі, звичайно, процеси можуть бути більш мінливими. Однак, у принципі, по півдню вже все ж таки двадцятки починають повертатися. Також синоптикиня зауважила, що на вихідних і на початку наступного тижня за рахунок більшої хмарності може бути ще трохи зниження температури, і там буде поле зниженого тиску, тому частіше можуть бути дощі. Але надалі очікуємо, що все ж таки плюс 20 по півдню будуть повертатися, сказала представниця Укргідрометцентру. Ну, до речі, Наталія Птуха також зауважила, що із огляду на такі процеси, які в нас є зараз, нижче за норму середньодобові показники, скоріш за все, метеорологічне літо може початися трохи пізніше.
Також синоптики вже беруться розповідати, яким може бути літо 25-го року в Україні. Спрогнозувати, коли точно для України прийде літня погода, неможливо, але перехід до літньої температури може відбутися вже у травні. Про це в інтерв'ю розказала начальниця відділу метеорологічних прогнозів Укргідрометцентру Наталія Голеня. Вона пояснила, що Україна знаходиться у помірних широтах і тому в нас влітку та взимку відбувається коливання температури. У квітні-травні майже щороку відбувається вторгнення арктичного повітря з півночі, коли температура вночі знижується до нуля або до мінусів, пояснює Голеня. Також вона додала, як тільки вже буде активне тепло, температурний фон стане вище плюс 20, плюс 25. Якщо відбуватиметься переміщення атмосферних фронтів, то ми можемо очікувати такі процеси, які даватимуть інтенсивний ріст конвективних хмар. При цьому спостерігаються грози, може випадати град, зливи, також і перед цим процесом шквалові вітри досягатимуть небезпечних і стихійних значень. Також вона додала, що ці небезпечні явища, зокрема град, відбуватимуться дедалі частіше. Якщо брати за багато років, температурний режим стає вищим. Ну а чим вище температурний режим, відбувається зміна повітряної маси із гарячою розжареною, і її змінює холодна або прохолодна влітку повітряна маса. Тому цей процес буде відбуватися, завершила Голеня. Тож загалом цього року середня температура літа в Україні може бути на 1-1,5 градуса вищою за норму, але це не означає, що кожен літній місяць буде спекотним. Наприклад, червень може бути прохолоднішим, зате липень і серпень дуже теплими. Про це повідомив синоптик Ігор Кібальчич. Існує приблизно 70-75% ймовірності, що літо буде аномально теплим. Температури перевищуватимуть середні багаторічні показники на 1-1,5 градуси, але це не означає, що кожен літній місяць буде спекотним. Наприклад, червень може бути прохолоднішим, зате липень і серпень дуже теплими, зазначив він. Зі слів синоптика, за статистикою найспекотнішими зазвичай є період від 15 липня до 15 серпня. Саме в цей час фіксуються найвищі денні та середні температури. Цього року є шанс, що дощів буде більше, і грози стануть активнішими, ніж торік. Але, каже Кібальчич, що активніші грози означають більший ризик небезпечних погодних явищ, граду та навіть смерчів, які в Україні вже не рідкість. Також, за словами синоптика, у літній період в Україні очікується підвищена ймовірність небезпечних погодних явищ, таких як смерчі та гради. І відомо, що більшість дощів у літній сезон – це конвективні опади, що супроводжуватимуться грозами. Він зауважив, що минулого літа погодні умови були досить сухими, особливо на лівобережжі, а цього року можливе збільшення кількості дощів і посилення грозової активності. Із підвищенням інтенсивності гроз зростає і ризик виникнення екстремальних погодних явищ, таких як град та смерчі. Зі слів Кібальчича, смерчі в Україні вже не є рідкісним явищем. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь надалі разом з нами.